Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні програма «Актуальне інтерв'ю» у гостях голови Надвірнянської районної ради Василя Поповича. Мова йтиме про реформування медицини. Василю Васильовичу, нещодавно відбулася чергова сесія Надвірнянської районної ради. Одним з питань, яке було розглянуто на цій сесії, було питання реформування медицини в Надвірнянському районі. Позитивного рішення по цьому питанню депутати все ж таки не винесли. От, власне, яка ваша думка? Чи Надвірнянський район готовий до такої реформи? І чому, власне, було це питання, скажімо, не сприйняте депутатським корпусом Надвірнянської районної ради?
Ну, те, що реформувати медицину треба навіть не сьогодні і не вчора, треба було ще, напевно, з десяток років тому, це всі ми знаємо, всі ми розуміємо. І в нас склалася, знаєте, така достатньо цікава ситуація зараз з медициною. Пацієнти, люди, населення району незадоволені рівнем надання медичної допомоги і теж розуміють, що треба якісь робити кроки в цьому напрямі. Медики очікують, напевно, не знають і все-таки з якоюсь тривогою чекають на цю реформу, бо вони не отримали конкретних відповідей на свої запитання, як воно буде. А чиновники, в свою чергу, їм треба цю зробити реформу. І тобто виникає такий якийсь як парадокс, така ситуація незрозуміла. Всі розуміють, що треба робити, але немає такого, зрозумілого алгоритму дій. Немає, напевно, розписаної поетапності, що має бути перше, що має бути друге, третє. Ну, першим етапом все-таки було створення центру екстреної допомоги, тобто наші швидкі допомоги були виведені з складу центральної районної лікарні. Хоча, ну, якщо так по суті, мені здається, що наші мешканці району суттєвого покращення все-таки не відчули. Ну, знову ж, якщо там є норматив під'їзду цієї швидкої допомоги до якогось населеного пункту, зрозуміло, що не завжди дотримується. Я не хочу зараз акцентувати увагу на тих проблемних питаннях екстреної. Ми все-таки зараз обговорюємо створення центру первинної медико-санітарної допомоги. Я хотів ще раз нагадати, що все-таки в минулому році рішенням сесії районної ради було надано згоду на створення такого центру. Тобто ми зробили перший крок, ми дали зелене світло для створення того центру. І тому важливо було пройти оті всі етапи створення, що передбачає медична реформа. Для цього ми неодноразово засідали, в тому числі і профільна депутатська комісія, розширені засідання комісії, запрошували керівництво департаменту обласного. Планувалося вивчити досвід тих районів, тих пілотних областей, де була запроваджена оця створення центру медико-санітарної допомоги. Ну, на жаль, після, знаєте, такого досконалого вивчення цієї проблеми або цієї реформи, у нас залишилося більше запитань, а відповіді ми практично не отримали жодних. Звичайно, як люба реформа, чи у галузі медицини, чи освіти, культури, чи адміністративна реформа, яка зараз десь на часі теж поговорюють, вона має бути підкріплена, підтверджена фінансово. Тобто має бути ресурс. Якщо у нас зараз не вистачає коштів на заробітну плату, на енергоносії, якщо у нас практично немає достатньо коштів на пільгові лікарства, ну і інші такі необхідні речі, ну, про яку тоді можна говорити медичну реформу? Спочатку треба створити базу. Тобто створити оці лікарські амбулаторії, які мають бути наближені до населення, але їх треба дійсно створити умови надання медичної допомоги, відремонтувати, якісь закупити обладнання, щоб цей лікар, він мав можливість працювати, мав теплий кабінет, мав, по крайній мірі, якийсь стіл, там, кушетку чи якесь обладнання для того, щоб надавати допомогу. Ми ж на базі нашого недостатньо такого високого рівня поліклінік, лікарень, лікарських сільських амбулаторій створюємо оці медичні центри. Ну, я рахую, що від цього не то, що нічого не поміняється, не зміниться на краще, а мені здається, що ми взагалі зараз усугубимо і так складну ситуацію в медицині. І тому все-таки для того, щоб я зміг переконувати чи депутатів, чи наших виборців, наших мешканців району, ми маємо самі розібратися і самі маємо переконатися в тому, що ця медична реформа потрібна, вона є необхідна, і що вона дасть дійсно той результат, який очікується. А реформа для реформи, ну я рахую, що то не варто зараз робити. І та складна ситуація в державі, і економічна складна ситуація, суб'єктивні причини, об'єктивні причини, криза, це можна зараз полемізувати по цьому питанню дуже довго. Але є проблема. Є проблема в медицині. І про це треба говорити. І мені здається, це треба людям розповідати. Наші люди добрі, наші люди зрозуміють. Але щось скривати, завивати щось, знаєте, то, по крайній мірі, ну, несправедливо навіть по відношенню до наших мешканців. Бо справа в тому, люди мають знати, що ми робимо. По крайній мірі, їм має бути зрозуміло. А для того, щоб ми могли людям розказати, нас треба переконати, в тому числі і депутатський корпус.
Василю Васильовичу, сама реформа передбачає велику роль сімейним лікарям, яких у нас ще до цього не було. Є така практика за кордоном, вона себе там виправдовує, але треба зрозуміти одне, що за кордоном трошки інший і рівень життя, і інші умови, і ментальність. От, власне, як ви дивитеся на цей інститут сімейних лікарів, чи він буде позитивним, чи він поки що ми ще не готові до таких змін?
Створення центру передбачає дійсно створення мережі сімейних лікарів. Ну, у нас зараз навіть традиційно десь так Є ситуація, що кожен з нас, коли захворів чи є якісь проблеми з здоров'ям, все-таки звертається, напевно, до знайомого лікаря. І, відповідно, рекомендує цього лікаря вже потім, якщо лікар дійсно надав якісну допомогу, рекомендує своїм близьким, рідним. Тобто він вже десь апріорі є як сімейний лікар. Звичайно, мені здається, що цю реформу треба було спочатку почати її з підготовки сімейних лікарів. Ну, ми розуміємо, що за півроку, за той піврічний термін на курсах, ну, неможливо все-таки кваліфіковано перепідготувати лікаря, який є, ну, я з повагою ставлюся до всіх терапевта, педіатра, гінеколога, стоматолога, але якщо то лікар вузької спеціалізації, за півроку навряд чи можливо його навчити бути дійсно сімейним лікарем, який має знати, ну, напевно, людину повністю, і в тому числі ті хвороби, симптоми і так далі. І я десь, ну, маю таку пересторогу. Звичайно, якщо це молоді лікарі, ну, вони швидко схоплюють, швидко зможуть перелаштуватися, а якщо лікарям вже там за 50 чи більше, ну, їм важко все-таки пройти оце перенавчання і стати високопрофесійним сімейним лікарем. Він, можливо, ну, надзвичайний лікар, терапевт чи стоматолог той же, чи, напевно, педіатр, хірург, але чи він зможе стати висококваліфікованим сімейним лікарем? У мене тут є питання, звичайно, і пересторога. І знову ж таки, головне у лікуванні – це виявлення симптомів хвороби на ранній стадії. Чи зможе цей сімейний лікар, який не пройшов повний курс навчання, виявити, чи після того, як хвороба задавниться, потім десь у лікарні Івано-Франківську чи де скажуть, от якби раніше були, виявили, от могли би ще було якось надати допомогу. Тому це дуже, дуже складне питання. Звичайно, через систему сімейної медицини вдасться наблизити надання послуг до мешканців. Але в мене знову ж виникає питання щодо створення мережі амбулаторій. Ну, якщо, наприклад, у Надвірній, у приміщенні поліклініки має бути створені дві амбулаторії. Я так розумію, що якщо б амбулаторії могли б бути створені в мікрорайонах міста Надвірної, або, для прикладу, як беремо там Делятин чи Ланчин, приміщення поліклініці знову ж будуть дві амбулаторії. Нам не зрозуміло, яким чином будуть створюватися ті амбулаторії. Це буде по поверхах, де буде, тим більше, якщо в одній зараз поліклініці є рентгенапарат, то в якій амбулаторії тоді він буде? Ну, знову ж, мене цікавить ситуація з лікарями. Хто де буде працювати? От якщо зараз лікарі поліклініки чи амбулаторії, де вони будуть працювати, в якій амбулаторії? Чи не пройде скорочення? Чи Велика кількість лікарів, які не зможуть стати чи сімейними лікарями по тих чи інших причинах, чи навіть за віком, за станом здоров'я, чи вони не залишаться на вулиці. Далі, чи спитали лікарів, чи вони готові до цього, чи їм пояснили, як вони будуть працювати, яка буде оплата їхньої праці. І далі ще є досить таке питання, що стосується майна. Все-таки то є заклад комунальний. Якщо згідно закону має бути комунальне підприємство районної ради, цей центр первинної санітарно-медичної допомоги. Як з майном бути? Кому? Як буде ділитися? Ну, це є досить такий тривалий процес. Я не говорю, що його не треба робити. Його треба робити. Але перше має бути зрозуміло і має бути фінанси, має бути ресурс. В тому числі треба було вже давно, це ще з 2010 року і йде розмова про створення центрів. Треба було давно зайнятися підготовкою сімейних лікарів. І ми б вже зараз через буквально пару років вже мали готові, тим більше, я думаю, що наша медична академія Івано-Франківська могла би готувати висококваліфікованих сімейних лікарів. І знову ж, що стосується реформи, я, по крайній мірі, сподівався, що нам будуть надані результати пілотних областей, таке як Вінницька, місто Київ, Дніпропетровська, Донецька, по-моєму. Ну, ми не маємо навіть аналізу, бо, по крайній мірі, мали б чітко знати, які позитиви, які проблемні питання. Рік все-таки там опрацьовувалися ці пілотні. Знову ж нам то не представили. Ну і тому зараз приймати таке рішення, мені здається, що воно трошки заскоро.
Василю Васильовичу, на попередній сесії керівник департаменту медицини Івано-Франківської ОДА <clears throat> старався депутатам донести інформацію, але депутати, задаючи йому питання, в основному цікавило конкретно, що буде змінено, конкретно звідки будуть йти джерела фінансування. Як бачимо, власне, їм не вдалося зрозуміти один одного. Ніби керівник департаменту все гарно пояснював, але коли питалися конкретно про фінанси, про конкретні кроки, про конкретно, що стосується кожного навіть того ж того маленького ФАПу, відповіді не отримало. От, власне, щоб депутати дали зелене світло на Надвірнянщині цій реформі, що повинен зробити все ж таки департамент медицини Івано-Франківської ОДА, щоб це питання зрозуміли депутати, вони ж є представники громади, і щоб це рушило.
Я не збираюся ставити під сумнів фаховість і високий рівень кваліфікації керівництва Департаменту охорони здоров'я. Звичайно, на сесії районної ради він досить так подробно нам роз'яснював, розказував. І все-таки мені здається, що або немає повноти підтвердження, в тому числі і фінансової, і тому, напевно, депутати все-таки не то, що не зрозуміли, депутати не отримали відповіді на ті запитання, які їх цікавлять і які хвилюють, бо все-таки вони є представники громади, мешканців району. І я думаю, що якщо Реформа не піде, а у нас є, ну, причини десь так, по крайній мірі, думати, то потім спитають, а чи варто було приймати таке рішення, сумніваючись у медичній реформі, а чи не стане гірше? І хто потім буде нести відповідальність? Звичайно, фінансування центру первинної медико-санітарної допомоги буде проходити з районного бюджету, це зрозуміло. І знову виникає сумнів, у нас зараз нема достатньо коштів на фінансування, ну, теперішньої системи. Нам не дали навіть чіткий розрахунок, скільки зараз використовується коштів і скільки буде виділено, наприклад, у 2014 році на цей центр для фінансування персоналу, на модернізацію, на переобладнання. Ну, по крайній мірі, у цих новостворених амбулаторіях сільських чи в селищах, де будуть, напевно, треба буде зробити хоча б якийсь, хоч трошечки ремонт, правда, підремонтувати щось, можливо, хоч частково закупити якесь обладнання. Нам навіть немає, у нас немає розрахунку, який рівень заробітної плати буде, який штат буде, скільки людей буде працювати, хто буде працювати персонально. Тобто, взагалі-то, ідея реформи, вона така в загальних рисах, обрисах. А конкретно, от мені здається, що ми би мали мати чітку, реальну картину по кожному населеному пункту у районі, де буде створена амбулаторія, де буде діяти ФАП, скільки людей, можливо, навіть персонально, хто з людей там буде працювати, бо все-таки сімейного лікаря будуть визначати за законом люди. Чи цей сімейний лікар зможе працювати в тій місцевості і чи зможе надавати якісно і висококваліфіковано ті послуги, і чи люди захочуть піти до нього. І знову ж, якщо ну, будуть якісь проблеми, чи є якась альтернатива? Ну, дуже багато, на жаль, запитань. І мені здається, ми ще маємо час. Ми маємо час, тим більше я мав можливість весною у Києві задати це питання міністру охорони здоров'я Богатирьовій. І вона сказала, вас ніхто не гонить, вас ніхто не спішить. Закон вступає у силу з 2015 року. Тобто ми маємо ще час підготуватися дійсно для того, щоб, ну, ми зробили, ну, прийняли це рішення, але воно щоб було фахове. І знову ж, так, деякі райони прийняли рішення про створення цього центру. Я розумію, але знову ж за, ну, тою інформацією, якою я володію, там практично нічого не помінялося. Прийняли рішення на папері, і на папері вроді йде реформа, а реально, реально нічого не змінилося. Ну, немає коштів, ну, немає грошей. Ну, як можна робити реформу? Ну, якщо реформа для реформи, ну, це зрозуміло. Ну, я рахую, що Поки що, ще раз кажу, поки що ми маємо час, нам треба працювати. І буквально цього тижня ми ще раз збираємо депутатську комісію з питань охорони здоров'я, медичну нашу комісію. Ми будемо запрошувати фахівців, ми далі створимо робочу групу. Буде можливість, поїдемо для консультації, можливо, в інші райони, можливо, в іншу область, своїм коштом, щоб подивитися, щоб спитати тих людей, де пройшли пілотні проекти, що вам дала медична реформа. Якщо дійсно є там зрушення в кращу сторону, якщо наблизилася медицина до людей, ми, звичайно, будемо то підтримувати і будемо приймати рішення. Ну, якщо зрушень ніяких, а наоборот є погіршення, ускладнення, ну тоді, напевно, все-таки варто почекати. Варто почекати.
Шановні телеглядачі, сьогодні програма «Актуальне інтерв'ю» спілкувалася з головою Надвірнянської районної ради Василем Поповичем. Темою нашої розмови було реформування медичної галузі в Надвірнянському районі. В подальшому ми будемо спілкуватися так само і з головою районної ради, і залученням, очевидно, медиків району в більш ширшому колі. До побачення, до нових зустрічей.